Усім привіт, друзі! Сьогодні перший день літа. А тому мені б хотілося трішечки відійти від сталкерської тематики, тим паче, що останні відеоролики на моєму каналі присвячені тільки їй, і поговорити про щось інше. Наприклад, про Garry's Mod. Дізнатися, зрештою, сам феномен гри. Тому що, незважаючи на те, що грі у дві тисячі двадцять третьому році виконується цілих сімнадцять років, вона, як і раніше, користується величезною популярністю. А дивлячись на те, що фанати знімають зараз, у мене складається враження, що Гарріс не вмре ніколи. Як і в більшості ігор, однією із застав її успіху є її ком'юніті. Бо ж якщо ком'юніті максимально веселе та адекватне, воно буде лише притягувати до себе інших людей, тим самим збільшуючи фанбазу в рази. І, як ви всі прекрасно бачите, у Garry's Mod з цим проблем немає. Тому що щодня у майстерні Стіма з'являються нові адони та модифікації, а конфлікти між членами спільноти відбуваються дуже і дуже рідко.
Ніхуя собі, блядь.